Полетіли, полетіли. Так, бля, кнопки не путати, головне. Ебем, ебем, бля, ебем, нахуй. Ебем. Ой-ой-ой, я же получив пізду.
Бля, ну вдвох ми її маємо загасити жорстко.
Ой-ой-ой, бля. Та в мене вже одне ОЗУ, ОЗ, ОЗ, бля. Та ні. <laughs> Що за хуйня, бля? Як це, як це доджити?
А давай ти будеш цей, я буду не, не, не заважати просто.
Блять.
Ой. Ти ще маленький можеш ставати, не забувай.
Да я знаю, знаю. Не знаю, коли це використовувати, типу. Блять.
А, все, я тебе вже не можу навіть цей. Найлегша гра, до речі.
Та що, блядь? Ну, першого трая сложно ж. А як ти супер удар зробив?
Ну, бачиш, оці карти внизу накопичуються.
А.
Коли по full, то можна юзанути. Коли не full, то середній суперудар. Ну, типу.
Це карга пізди Онліваса роздасть?
Ой, блядь. Сука, зірочки мразі літають.
Та ні, в мене є кіберкотлета, блядь. Ми... Це ж командна гра, йобаний рот. Поняв. Чекай, то ми пройшли половину, ну нормально.
Вдвох реально якось легше, ну або із-за того, що я просто трошки, блядь, вмію грати, хотів сказати.
Бля, йобана, вона ж назад вертається.
Ну як тобі грав загалом? Як на мене, як на мене заїбісь.
Бля, ну. Та це, це, це ГГ, ну блядь. Чого я так хуйово, блядь, доджу це? Гра охуєнна. У мене суперудар є, блядь.
Єбаш. Лети, лети!
Бам.
Блядь, аж мене роз'їбало.
<laughs> Так от. Це нормально, половина ігри, блядь, половина раунду. Якщо б я не проїбав два хп в началі гри, було б легше. Чекайте, вона летить вперед, потім назад.
Блядь!
Знаєш, що тобі скажу?
Що?
Кого, в кого один хп, хай знизу літає, тоді буде шанс його спасти, поняв?
Ага.
Стратегія, блядь.
Блять, я давай знизу літаю. <laughs>
<laughs> Давай, давай, літай, літай. О, бачиш, їбать? Easy.
Тактика.
Це так.
Поняв.
Опа. Easy.
Опа.
Тім, тімплей, тімплей.
Тімплей.
Бля, спасай, спасай. Ну тепер двом треба знизу літати.
<laughs> Єбать, тімплей пішов потужний.
Бум, нахуй. Ой, блядь! У-у.
Та до, до, мразь одразу туди там, де я. Не видно?
Блядь, спеціально, <laughs> їбать, збир- збираю, поняв?
Я, а як це не видно ХП у Шатіка? Таке і у Оніваса не видно ХП. А, видно. А, це да, ти у тебе то нам стрімі, напевно, не видно, да? Ти там.
А, ну да. Ну да, можна по центру було ставити, так як в тебе.
А я, блядь, хотів ще смерті, коротше, записувати і забув про це, треба вимкнути з екрану, блядь. Хоча можна зараз почати.
Я, бля, я вже два хп проїбав, ну це піздець.
Нехай буде п'ять, блядь. Я теж.
Блядь, щось вообще АФК. Ти мене спасеш?
Да, да, я просто, типу, знаєш, як в фільмах на останній секунді хотів.
А.
Та ну, звідки ти нахуй взявся, кам камушок? Сальма прилетіла? Яка, звичайна чи особлива?
Ну, коротше, Шатіка один хп даже в курсі, кому цікаво, блядь. Оп. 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 Оп, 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 оп. Ідем. Блядь. А як ти знаєш, бачиш, що я хп собі від, відхилив якось? Ой.
Ні, не бачу.
Брум-брум-брум-брум. Бам. Коротше, треба частіше ці суперудари ж нажимати. Там ж демеджа, типа, в рази більше.
Ну да.
А це, це я здох? Я бачу, думав, що це ти здох, я тебе спасаю.
<laughs>
<laughs> Це попутало. Так, ну і хуйово, я вже це чувствую.
Та воно й видно.
<laughs>
Єба її ковбасить.
О, я бачу це в тіктоках, да, кстати. Опа. І моя черга. Бам. Ой-ой. Ой-ой, спасати, спасати.
Давай, давай, трошки залишилось, блядь.
Я їбу, як ти бачиш, скільки. Блядь.
Сука.
Блядь.
Блядь, сука. <laughs> Промо, промо в піни тобі, Андрюха, впала?
<laughs> Сука, ну гарно, гарно.
Нічого собі, так ти не, будуть, не будеш уходити потом її збирати. Халявщик.
Ні, але я думаю, що двом пізже, бля, в соло не було так цікаво, наверное.
Та теж, цік... теж цікаво, але вдвом, вдвом прикольніше.
Блядь, оці ха-ха-ха-ха, блядь.
Да-да-да, вони, вони такі непомітні, поняв, типу.
Ой, бля, мінус два хп в начале. Класика жанру. Не.
Якір, блядь.
<laughs> Так, суперудар, блядь. Бам. А, чи то не супер, блядь.
То супер, тільки ти не до кінця наповнив картки.
А, та це...
Є середній суперудар, є слабенький.
Ні, ну тут я щось вообще не грав, блядь, чисто.
Mm. Так, оцей переможний.
Да. Да, да, easy try. Той самий try.
Собака, блядь.
Опа. Так, ну бік.
То він легкий, блядь.
Да, легкий, я просто, типу, пізно соображаю, блядь. Реакції не хватає. Ну, блядь, ну це ж пиздец.
Чел в Counter-Strike рубається, якщо що.
<laughs>
<laughs> Просто впитує, блядь.
А, це тут я думав, що це треба приймати, <laughs> поняв. Опа.
Сюда, кошмар.
Я теж хочу. Ходи, ходи сюди, ходи сюди, блядь. Ще, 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 ще.
Хто щас? Оцей, блядь, хуй з стрілами.
Ні, ну він слабенький, якщо чесно.
Зайобують тільки зірочки, які за тобою літають.
Ладно.
А! Да?
Я, я здох? Ні, живем, блядь. Я так знизу льотаю, що ти мене хілив, якщо що. Сука.
Бля, яка пиздата гра, блядь, вона така приємна.
Охуєнно. Ой. Хуйово є, хуйово.
Да-да-да, це last стадія.
Так, у нас ульта буде, зараз появиться ця дура, надо хуярить ульти.
Єбать, подвійна.
Бам, бам.
Блять, зірочка єбуча.
Блять, save, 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 save. Thank you.
Save.
Надо, щоб ти чуть спереду літав, поняв, а я ззаді, типу.
Давай, давай. Ага, nice. О, easy, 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 перемога.
Бля. Єб- Єбать, соло, соло, соло.
Вам подобається чат? Вам подобається гра?
Соло. Мені?
Ні, чат от запитую.
Ти як табнувся? Новий рекорд. О, ей, ей, слышиш, це гарно.
Ей, це да. Здобуто угоду про душу Гільда Берг. Ви любите біль? Та легка гра.
Чекай, ми до цього чела не мали вернутися чи ні?
Давай, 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 повертайся. Кажи, що він чепу.